На околиці одного села жили собі старий чоловік та його дружина. Жили б вони у злагоді й спокої, якби не одна риса старої – дуже велика любов до балачок. Що б не сталося вдома, чи яку новину приніс би чоловік, вона мусила зараз розповісти всьому селу. А люди підхоплювали ті історії, переказували одну, перекручували, і зрештою на старому сипалося чимало клопотів. І спина його не раз за ті плітки платила. Одного дня поїхав старий до лісу по дрова. Діставшись узлісся, зліз із воза та й пішов поруч. Раптом відчув, земля під його ногами стала м'якшою, і він по коліно провалився в ґрунт. Що б це могло бути? Здивувався чоловік. Копну трохи, може, щось і знайду.